Чіа-пудинг – справжній суперфуд. Готується за п'ять хвилин. Неймовірно смачний, корисний, можете придати йому будь-який смак, залежно від того, які фрукти будете ви використовувати. Я буду робити на йогурті, можна на кефірі, на ряженці, можна на молоці або на рослинному молоці. Я взяла свій йогурт минулого тижня на цінотижках за тридцять вісім гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Насіння чіа, до речі, також продається в Сільпо. Цього тижня на знижках інші йогурти, передивіться. Засипаємо в миску шість столових ложок чорного чіа. Насіння чіа вважається суперфудом, бо неймовірно поживне, не дивлячись на розмір, має оптимальний вміст антиоксидантів, використовується для дієтичного харчування, бо може сприяти зниженню ваги, знижує ризик серцевих захворювань, знижує рівень цукру в крові. Плюс його дуже швидко і просто готувати. Заливаємо йогуртом і просто перемішуємо. Це навіть не п'ять хвилин, це хвилинка вашого часу. Виходить спочатку він ось такий ріденький, але так і повинно бути, далі він загустіше. Розливаємо по формочкам. Для мене це нагода використати свої новенькі креманки. Вони, до речі, для запікання. Я вам показувала, я купила їх в сторі, але я в них буду подавати і десерти. Ну гарні ж, правда? Можна робити більшенькі форми, можна робити менше. Ставимо в холодильник принаймні на три години, краще на ніч. Зверху готового пудингу зазвичай подають які-небудь фрукти. Можна нарізати слайсами, в мене порізаний персик, можна кубиком, можна перетерти в пюре, можна персик, можна ягоди, все що завгодно. Єдине, додавайте фрукти перед тим, як вживати. І смачний та корисний сніданок або десерт готов. Вуаля! Смачного! Ваша Даріко!